Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Нещодавно на AliExpress я придбав новий захищений смартфон ulefone Armor 22. Купив я його, до речі, всього за 150 доларів. Це версія на 256 ГБ, була ще версія на 128 за 140 баксів. І за таку ціну я отримав дуже багато всього цікавого всередині цього телефону. Але давайте по порядку. По традиції розпочинаємо з розпаковки смартфону. Ulefone Armor 22 поставляється у яскравій великій картонній коробці. Всередині все в принципі банально. Це сам телефон, захисне скло у подарунок, інструкції, голочка для сім-карт, блок живлення на 33 Вт і кабель для зарядки USB Type-C. Зараз ціна на телефон вже виросла, тому що ні для кого не секрет, що на старті продажів якоїсь нової моделі завжди ціна буде нижча. Але не забувайте, що скоро 11.11 – це велетенський розпродаж, головний розпродаж року на AliExpress, тому варто очікувати знову знижки як від продавців, так і від самої AliExpress. Тож, кому цікавий цей смартфон, раджу перейти за посиланням у описі під цим відео і додати цей телефон собі у кошик. Дизайн новинки, як на мене, досить стильний. Виробник, мабуть, вирішив зробити його трохи легшим і прибрав всі металеві елементи з корпусу, тому що оці вставки – це, як виявилось, не метал, а звичайний пластик. Вага телефону 324 грами. Звісно ж, як і будь-який захищений телефон, ulefone Armor 22 отримав ступінь захисту IP68 і IP69. Тобто телефон можна повністю занурити під воду на протязі 30 хвилин і не боятися, що всередину потрапить вода. Різноманіття кольорів тут не дуже велике, є ось такий чорний з сірим, а є такий же самий, тільки з невеличкими зеленими вставками. На задній частині телефону розташований блок з двома камерами, спалахом і інфрачервоними сенсорами. Знизу досить оригінально вліпили логотип Ulefone. На верхній грані під гумовою заглушкою роз'єм для навушників 3,5 мм і інфрачервоний порт. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. На лівій грані ще одна кнопка, яку можна програмувати, і під гумовою заглушкою слот під сім-карти і флешку. Знизу розмовний мікрофон, головний динамік і під гумовою заглушкою USB Type-C роз'єм для зарядки. По екрану у ulefone Armor 22 тут все в принципі непогано, 6,58 дюймів діагональ, це IPS Full HD матриця і 120 Гц частота оновлення. Частоту оновлення екрану в налаштуваннях можна обрати ту, яка вам по душі. Екран має досить насичені яскраві кольори. Під кутами картинка, звісно ж, не ідеальна, тому що не варто забувати про ціну телефону, але все-таки виглядає достойно. Над екраном у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, хоча її можна легко помістити ось в цю верхню рамку. Також тут є розмовний динамік, датчики і індикатор повідомлень. Серцем ulefone Armor 22 являється восьмиядерний процесор Helio G96 від компанії Mediatek. У наш час це не дуже популярний процесор і здається мені, що він не самий вдалий. В Antutu Benchmark ulefone Armor 22 набирає 393 4210 балів. Процесор у телефона далеко не ігровий, але все ж таки на ulefone Armor 22 можна пограти у сучасні ігри. Тут запускається навіть гра Genshin Impact на мінімалках. І на мінімалках вона працює досить добре. А от такі ігри, як PUBG Mobile, Asphalt 9 або Світ танків, йдуть на цьому смартфоні на середніх налаштуваннях графіки. Тобто, хоч смартфон і не ігровий, але все ж таки пограти у якісь сучасні ігри на цьому смартфоні вам вдасться. Всередині встановили 256 ГБ постійної пам'яті, також є версія на 128 ГБ. Оперативки тут 8 ГБ і плюс ще на 8 ГБ можна розширити оперативку віртуально. Батарея у телефона вбудована на 6600 мАч. Також він підтримує швидку зарядку на 33 Вт. Але оптимізація цієї батареї мені дуже не сподобалась. Скоріш за все, це все відбувається через процесор Helio G96. Для такої ємності дуже багато витрачається заряду при перегляді YouTube, а саме 13% за годину перегляду від мережі Wi-Fi. В телефоні, до речі, є чіп NFC для безконтактних оплат, і це, як на мене, досить зручно. І також мене тут дуже здивувала наявність інфрачервоного порту. Таке до цього я бачив тільки на смартфонах Redmi або Xiaomi. Для інфрачервоного пульту тут є спеціальний додаток. В принципі, все так, як і у смартфонах Redmi. Можна додати будь-який пульт від будь-якої техніки і користуватись. Можливо, комусь корисна буде інформація про те, що на цьому смартфоні є FM-радіо, і його можна слухати без підключення навушників. Сканер на телефоні працює досить швидко. Прикладаємо палець, телефон розблокувався. Також непогано себе показало розблокування через фронтальну камеру по лицю. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблоковано. За роботу софту на ulefone Armor 22 відповідає 13-й Android. Android тут не голий, тут стоїть спеціальний лаунчер від компанії Ulefone. Ось так виглядає лаунчер від Ulefone. Тут все перемальовано і навіть ярлик камери. На телефоні з коробки вже є додаток з темами, які можна поставити на цей смартфон. Також у налаштуванні фонових малюнків є дуже багато варіантів. До речі, оптимізація самої системи, якщо не брати до уваги батарею, тут мені дуже сподобалась. Ніколи нічого не підвисало, усі додатки відкриваються швидко, працює все досить плавно. З коробки на телефоні є додаток Children's Space, де ви можете додати ті додатки, якими може користуватись ваша дитина на цьому смартфоні. Звісно ж, з коробки є всі Google додатки, включаючи Play Market, і всі доступні мови, включаючи українську. Основний динамік на диво отримав досить якісний звук, і не просто якісний, а ще й гучний. Як і належить порядному захищеному смартфону, тут є функція натискання на екран у рукавицях, бо за вікном вже далеко не літо і ось-ось ми їх всі будемо носити. Також на телефоні я хочу відзначити дуже круту роботу GPS навіть у закритому приміщенні. Ну і датчик наближення тут працює просто моментально. Головна камера тут від компанії Sony IMX686 на 64 мегапікселі. При денному освітленні ця камера знімає досить непогано, як для середньобюджетного смартфону за $150. А відео, до речі, основна камера вміє знімати у якості 2К при 30 FPS, але ні про яку стабілізацію тут мова не йде. Тут також є камера нічного бачення і також на 64 мегапікселі. Працює вона за допомогою двох інфрачервоних датчиків. Камера вміє знімати у повній темряві і, в принципі, фотографії вночі виходять також досить непогані. Ну а фронтальна камера тут простенька на 8 мегапікселів. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що телефон ulefone Armor 22 вийшов досить непоганий, якщо його купляти за 150 баксів, за скільки я купив його на старті продажів. Дуже незрозуміла ситуація тут з батареєю. По-перше, тут 6600 мАч, а корпус виглядає так, наче тут цілих 10 тисяч вміститься. По-друге, оптимізація цієї батарейки тут також на дуже низькому рівні. Телефон дуже швидко сідає, і мені здається, що причиною тому є, скоріш за все, процесор Helio G96, який, до речі, з сучасними іграми, в принципі, непогано так справляється. Напишіть у коментарях вашу думку стосовно цього смартфону ulefone Armor 22, як вам телефон в цілому і чи купили б ви його для себе. А я в свою чергу буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді коментарів, лайків і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось!